Йоу, йоу, йоу. Мої вітання вам, друзі. Ви знаходитесь на каналі BOVSUN і це Arc Raiders. Сьогодні ми знову зашпілимо і повиживаємо в цьому постапокаліптичному світі.
Shani speaking.
А ви обов'язково тисніть свого кльоца догори і погнали.
Remember, Raider, you can wander around until you stumble upon what you need, or you can learn how to recycle and take matters into your own hands.
Нас закинуло в якихось розвалинах. Біля якихось треба взагалі зрозуміти, де я. Так, ага. Треба швидше дістатися хоча б до якогось місця, де можна нормально залутатися. Заліп я в цю гру, сподобалась мені, і я думаю, що 30 числа, коли вона вийде, я би, звісно, її собі придбав. Так, поряд нікого немає. Хоча були і такі ситуації, коли, з'являючись на точці спавну, я поряд бачив, як пробігав подібний мені. Так, цікаво, якщо я вилізу зараз наверх, що я зможу там побачити і куди зможу тудою проникнути? Так, іде стрілянина. Що є зверху? Ну, ніякого проходу і нічого такого подібного я не бачу від слова зовсім. Так, там літає... Ух, йой-йой-йой-йой, який там великий дрон. Я думаю, що в мене немає з ним шансів, поки що принаймні. Від нього треба бути подалі. Бути подалі і бути осторонь. Да, он він. Чималий такий. І тут навіть немає нічого, що можна було б залутати і куди б можна було влізти через дах. Скоріше всього, що в цій будівлі виходу на дах немає, крім оцих сходинок, по яких я щойно піднявся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, come on. Я сподіваюся, що він мене не побачить. Треба пробувати його оббігти. Негайно. Є. Якраз загорівся жовтий. Це означає, що він мене запалив, але не повністю, ні, він мене запалив. Треба бігти всередину. Так, є прохід. Чудово. Всередині головне бути обережним, тому що вигляд за кута від третьої особи такий читерський, можна гарно підчекувати. Тут пробратися не можемо, тому що для доступу треба спеціальний ключ. Я поняв.
Тоді залишається тільки підніматися вище і спробувати знайти якісь приколи, які можна залутати. Чудова кімната. Чудова кімната. О, є. Є шухляди. Так, якийсь лут є. Потихеньку треба збирати це. А те, що не треба, викидати. Я так, знаєте, прицінився, подивився в магазині в трейдера, що скільки коштує. І так уже собі якесь маленьке уявлення маю. Які речі варто збирати, в принципі, які ні. Не пам'ятаю на рахунок... Опа, там челік. Там челік. Гранату йому туди. О, мені. Ну таке, добре, що знімає не так багато. Я попав по ньому, наче, да? А, він стоїть, лікається. Я не розумію, чому він ще не труп. Я нормально в нього попав. Пробиває мене. Є, забрав його. Добре. Добити. Залишається добити. Так, ой-ой-ой, а в нього тут доладня луту. Ох, оце, звісно, я тільки що діч зробив. Мені треба розібратися з собою, а потім почати його лутати. Якщо зараз просто зайде ще якийсь штрих, і я буду з таким ганебним станом здоров'я, я ж просто від'їду. Потихеньку, потихеньку. Кок-аут. Я не розумію. В сенсі. А що це за прикол такий? Хтось тільки що відкривав лут із коробки. Звук був. Я не один тут. Я не розумію, чому я не можу його відкрити, що за приколи. Come on, серйозно? Чому я не можу його залутати? Що за діч? Та ну не прикалуйся. Серйозно? Чому я не можу тебе залутати? Так. Ну це, звісно, прикол. Я взагалі не розумію, в чому річ. А раніше можна було... Ну да, я вбивав челіків, і можна було, так знаєте, коротше, відходити від нього там. Там залутався, назад повернувся, в нього долутав. Це що це за... Ну, я не розумію. Це як взагалі називається?
Ой-ой-ой-ой-ой. Прикол, серйозно? З драбадана? З драбадана просто з однієї. Реально? Я тіпа просто розбирав. Я тіпа, я не знаю, півдня розбирав, а штрих просто збрив мене отак от з драбадана. Так, мені треба розібратися, чи є тут броня, в чому проблема? Я не розумію. Fuck, ну це неприємно. Спроба номера яка? Неважливо. Закинуло знову в якомусь цікавому місці, в якому я, в принципі, ще не був.
This is Shani. Got your gun ready, Raider. Do keep your wits about you when you take on Ark.
Тут треба зараз, я думаю, добратися швидше до того такого
Too much noise, and you'll attract unwanted attention. And don't forget to grab the alloy from the machines you bring down.
трейлера. Там приникатися і подивитися, чи можна щось залутати, щоб не знаходитися на відкритій місцевості, бо це може закінчитися сумно. Я розумію, що навколо спавняться такі ж, як і я. Так, там нікого не видно, там нікого. Потихеньку пробувати ламати це все діло. Потихеньку лутатися і підбиратися до якоїсь масштабної такої локації, на якій можна буде також залутатися. Так, там теж нікого, дрон тільки літає. Компоненти, детальки всякі можна збирати, в масовій кількості їх буде велика кількість, відповідно. Якщо є так, хай буде так. До речі, я розібрався з портфелем, про який ви говорили. Там треба було закинути собі в інвентар. В портфелі є спеціальні бокси такі, і за допомогою них можна переносити набагато більшу кількість луту. Так, нікого немає, да? Сподіваюсь. Взагалі, а як же ж мені, в принципі, подобається ця гра? Подобається своїм візуалом, ідеєю. Так, я ось тут. Це якась наче вишка, чи можна її активувати? Чи в чому прикол? До речі, є недалеко бункер. Ну, точка виходу, з якої можна вийти. Немає тут ніяких рубильників, нічого такого. Я не... Рубильник. <laughs> Ага, рубильник.
Так, напевно, я скоріше всього туди і побіжу. Але перед цим забіжу на я оцю от сферу. А тут дуля з маком тут. Нема. Є якась одна штуковина і все. Чи правильно я рухаюсь? Має бути так. Так, знаєте, якщо підбігти сюди до цього виходу, до цього бункеру, закрисити тут, то можна нормально, може когось і збрити навіть. На пацюка такого. Я сподіваюся, що таких просто штрихів не буде, але вони є у всіх іграх і скоріше вони будуть і тут. Просто якась гнида, яка буде сидіти отут в хащах і чекати до останнього, поки якийсь рейдер не вийде, не прийде, не прибіжить на вихід. Якщо ще на нього загряться оці дрони, відповідно, да, ти зможеш його з легкістю вбити, якщо він буде один. Фу, стратегія мерзотна. Я просто засуджую. Хоча, хто я такий, щоб когось засуджувати? Кожен грає, як він може. Напевно, це буде чесно. А не придумувати собі якісь правила в голові. Да? Якщо тако подивитися з точки з іншого ракурсу, то ти просто ображаєшся на свої якісь сподівання того, що тут всі будуть грати чесно, типа, да? І ніхто не буде сидіти під бункером і тебе шукати. Ну це до того ладно. Добре. Пропускаємо це. От сюди мене цікавить, як можна залізти і пробратися. Оп, я чую, мені здається, чи я чую, як наче хтось поверху біжить. Чи воно просто ця конструкція вся сама по собі тріщить? Що також цілком можливо. От і туди я і піднімуся через ті сходи. Хочеться нормально залутатися. Стрілянина. Але де я розібрати, звісно, не можу. Оп, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце так, звісно, situation щойно вийшла. Я то їх розвалив, але я так жорстко нашумів тут. Га, це той момент був, коли ти відкрив не ті двері. Гарний приклад. Тепер залишається очікувати, мені здається, напевно, що прибіжить якийсь кабачок, і який захоче нас шпекнути. І з ними такими треба бути дуже обережними. Ого, якась батарея, а що я можу робити? Дроп? Дроп? В сенсі дроп. А, я можу... А як мені винести дроп? Чи що, я щось не доганяю? Це був такий цікавий момент, в якому я не I don't know. Опа, що це було? Чи мені здалось? Так, ну там і там не видно. Ну, у мене чомусь таке, знаєте, відчуття того, що зараз сюди хтось обов'язково прибіжить. То що, ну, це реально було дуже гучно з цими двома дронами, які на мене напали. Дивно, хоча наче нікого і нема. Це ці дверцята краще зачинити, якщо хтось захоче туди пройти, просто можна буде, напевно, почути ось отут, якось граючи, да, там на відео, я з'являвся в цьому боксі, в цьому місці. Часу вже пройшло таки доволі чимало, тому і не видно. Тут уже нікого, туди я, напевно, не піду. Все ж таки повернуся назад і спробую якось лутатися там. Або спробувати піднятися нагору, можливо. Ні? Поглянути, що там. Обережно. Обережно стіплюючи зуби. Бо може прилетіти, ні? Немає. Що у нас тут? Ну, принаймні нікого не видно. Там також нікого немає, можна залутати, напевно, їх. Я ж їх там не дарма розвалив. Провода якісь.
Нормально, я так тут мародерю по-дорослому. Лутаємо все. Так, є шухляда. О, бинт, прекрасно. Якраз в нагоді. Оця синя полоска, я не розумію, що це. Скоріше за все, я розумію так, що це броня, яка захищає, да? Бо якщо її немає на нас, то тоді просто в нас збривають виключно наше ХП, і тому виходить так, що ми так різко і так швидко скопичуємося. Стопудово. Атвічумба. Нікого нема, нікого нема, можна працювати. Так, ну, це в мене просто прибавляється. Всякі проводи, всілякі шестерні і так далі. Та треба залутатися, треба нормально залутатися для того і нормально вийти, щоб нормально можна було це все збагрити і купити собі якісь нормальні приколюшки для наступного рейду, наприклад. Тому що це все, що ми збираємо, його можна продавати в трейдерів. Ну, хто в курсі, той в курсі, хто не в курсі, то так. І за це у них купляти всякі плюшки-приколюшки. Так, тут що у нас? Тут чисто. Так, що це таке? Треба бути насторожі і обережним. Так, тут нікого. Можливо, піду сюди сюдою низом цим. А стрілянина то йде. Так, ну це я даремно щойно, звісно, зробив. Я щось не те подумав. Я подумав, що цей бинт має якимось чином мені відновити синю полоску. Дубло! Ну таке. Жартую насправді. Затупив, ну що, буває.
Всі ми не святі. О, гриби, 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 таке діло піде. Щось він їх так довго, до речі. Ух ти, наволоч! Ух ти! Ти шо, ти шо? Потвора! Іди сюди. О, гарно. До речі, отак і треба було робити раніше. Так, є якісь тут приколюшки, значить, у цього гавнюка. Так, мені треба вибрати якесь саме дешевше з цього всього, ні? Там нікого? А ой-ой-ой, а там дві цих кульки. Лазить чисто. Ні, ну я так уже, знаєте, коротше, щось трохи лутанув, не знаю. Тут, можливо, зайдуть якісь аля мастаки, які вже пропилесосили цю гру до самого всього, чого можна було і не можна. І такі скажуть, і багато чого скажуть насправді. А мені час би бігти назад уже, і бігти якось обережніше. Залишилося 16 хвилин для того, щоб вибратися звідси з цього рейду. Щось трохи має, я думаю, вже і на цьому можна буде заробити. Тепер треба бажано би вийти, тому що я не в надто гарній формі, і якщо є можливість збагрити все спокійно, то краще зробити це. Я, ну реально, до файту я не знаю, як я повинен буду затащити його, бо я знайду точно такого самого, тому що якщо в штриха буде бронька, у нього 100% буде, скоріш за все, нормальна оружка. Я відлечу перший. Хоча нашпигую по ньому набагато більше, ніж він по мені. Так як було, принаймні, напевно, того разу, да? Коли я сказав, як так? Якби у мене, можливо, була б броня, то я би витримав би два постріла. Але я не впевнений. Ну, принаймні, може, пережив би атаку, але не факт. Дрони кружляють навколо. Ой-ой-ой-ой-ой, єба! Ох, він, який він здоровий, який він здоровий, вони мене спалили. Коротше, я нічого не бачу, крім того. Бля, мені треба було вмикати. Мені треба було відчиняти. Ох, вони здорові. Ох, вони боляче б'ють. Треба відчиняти цю штукенцію. Якщо я зараз її не відчиню, мені просто лози. Ой-ой-ой-ой, треба відбігати. Треба лікатись. Так, є. Падло. Ой-ой-ой, ох, вони жорсткі, ох, вони жорсткі, вони не промахуються, вони тупо не промахуються. Ну мені лози. Мені, походу, лози. Так, тихо. Тихо, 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 треба кружляти навколо них, треба не давати їм влучити, не давати влучити. Вони мене звалили.
Ой-ой-ой. Та ти що, як тупо так от прикидаєте? Так, стоп, а я ще повзаю, вони не шмаляють. Двері, двері, коли ці двері відчиняться? Двері, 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 є! Є, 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 я заповзаю. Мені цікаво, чи зможу я ввімкнути цю штукенцію. Да, я можу ввімкнути цю штукенцію, цю хрінь, да. Прекрасно. Прекрасно, давай, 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 давай. О, це що, серйозно? Нормально, на останніх тупо затащив, просто затащив. Фух, ну як затащив? Мені так напихали дрони, що я просто аж... Я вражений. <laughs> Я вражений. Оце то, звісно, прикол був. От вам і рейдера не треба. Так, що я... Швидше лутання виберу, звісно, покращення. Півника можна потім покращити. Workshop, play, що тут? Ага. Так, ні, мені треба ось, да, оце мені треба. Треба поскидувати все те, що я залутав, і попродавати деякі речі. Гриба теж можна, в принципі, скинути. Так, от зараз і буде експеримент. Так, 1000. Акума, наприклад, 1000 залітає. 15к у нас вже є. Штуцер залітає ось оця штучка і дві ось оця. 18, нормально. Таким чином ми собі сходили в рейдець, продаємо щас приколюшки і відповідно дивимося, що стоїть взагалі панти, що варто брати. 24к на даний момент. Непогано. Навіть дуже. 32к. 32к.
Make sure you sleep well.
Солідно. Ну як солідно? Так, я хочу взяти собі от оцього ключика. А для чого я хочу взяти його? Щоб відчиняти от такі всілякі кімнати, в яких може бути доволі таки смачний хороший лут.
Smart.
Да? Якщо випаде на те нагода.
I'm not opening this door. Just tell me what you want.
Просто скажи, що тобі потрібно.
Feel free to browse, but watch your step.
Добре, зараз.
Finally, someone who recognizes greatness. What seems to be the problem? You're looking a bit rough, if I say so myself.
Так, а в тебе, чоловіче, мені треба взяти, напевно, якийсь шприц. Ось що я думаю. Мені треба в тебе ліки, в нього, до речі, бокси продаються.
Been thinking about getting a hat.
A wide-brimmed one. What do you think?
Ну, у мене саме на 18, по-моєму, клітинок. Бандажів треба набрати, ось це 100%, що треба.
Into the coffer it goes.
Трошки закупитися. Ну і шприц регенерації, напевно.
Take it, use it. Try not to bleed on it.
Покращити півника. Я не знаю, нафіга я його покращу, якщо чесно. Так, що, підкинути ось. І додати ще бандажів. Ні, таке не треба. Щось. Ключика треба закинути в трусішки. В трусики. Коротше, якось так, що я вам хочу сказати. Можу я зараз накрафтити, в мене тканини багато, я можу просто тупо сам собі накрафтити бандажів. Я оце довго оце так тупив і плужив це все діло. Ну що ж, дядьки і дівчата, хто дивився це відео, нагадую, що ви знаходитесь на каналі BOVSUN. Залишайтесь на каналі BOVSUN і тисніть свого кльоца до гри. А я кажу вам до зустрічі. Па-па.